Інформація для тих, ребята, хто тільки підписався на мій канал і зайшов в мої сторіс і дивиться. Чим я взагалі займаюся? Я вже другий рік поспіль будую магазин на Allegro. В чому заключається будівництво того магазину? Я спочатку вибрав якусь нішу, в яку нирнув, вивчив її за рік і зараз же під своєю торговою маркою завожу електроінструменти під своїм брендом на платформу Allegro і починаю продавати. Також в мене вже є одна позиція під своєю маркою, яку я розкрутив і продаю на Allegro. Вона мені приносить сталий заробіток. І далі я планую завести цілий контейнер електроінструмента з своєю торговою маркою. Також я зробив навчання по Allegro, де ви зможете навчитися такому самому механізму продажів на цій платформі. Тому, якщо вас цікавить, ви можете далі наблюдати за моїми сторіс або за моїм каналом, де я вам детально буду показувати і розказувати про платформу Allegro. Тому підписуйтесь, слідкуйте, в цих сторісах я буду викладувати детальні якісь інформаційні ролики. Дякую за увагу!